В ефірі програма «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні сьоме вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як художники Олександр Мурашко і Тетяна Голубьовська, поет Тодось Осьмачка і церковний діяч Йосип Сліпий. Саме цього дня тисяча сімсот дев'яносто другого року запорозькі козаки під командуванням полковника Сави Білого поселилися в місті Тамані, розпочавши процес заселення українцями Кубані. А в державному календарі сьогодні День воєнної розвідки України. Головна подія вчорашнього дня – старт осінньої сесії Верховної Ради України. З посланням про внутрішню і зовнішню ситуацію в державі до нардепів звернувся президент України Петро Порошенко. Він, зокрема, наголосив на потребі зміцнення армії, на тому, що вступ у НАТО залишається пріоритетом України. І ще про особливі події, факти в Україні і світі. У Києві протестувальники припинили блокаду офісу телеканалу «Інтер» в обмін на запевнення, що канал перестане займати проросійську позицію. Найбільша в світі американська авіакомпанія «Дельта Айрланд» припинила польоти в Росію. Шість українських університетів на чолі з Харківським та Київським увійшли до рейтингу найкращих університетів світу. За даними ЮНЕСКО, у світі нині майже сімсот шістдесят мільйонів неграмотних дорослих. В Ізраїлі від обвалу багаторівневої автостоянки постраждали десятки людей. Серед загиблих і поранених – два українці. Середня тривалість життя в Україні нині трохи перевищує сімдесят один рік. Причому чоловіки живуть значно менше, аніж жінки, і відстають за цим показником від шведів на п'ятнадцять років, а від поляків – на сім. У Житомирі протестують рибалки. Чоловіки обурені тим, що одна з київських фірм займається промисловим виловом риби у річці Тетерів, порушуючи законодавчі норми. Натомість місцевим рибалкам обмежили доступ до водойми та на риболовлю виділили лише п'ятсот метрів берега, покритого заростями і кущами. Деталі дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Ці люди не вірять документам і начальнику управління водних ресурсів області. Вони кажуть, що їх шиють у дурні і намагаються відстояти річку та любительську легальну рибалку.
Громада, которая пришла, это простые рыбаки, которые фактически лишены уже, лишены возможности даже посидеть с удочкой. Потому что им определили вот на этом береге всего пятьсот метров, где они могут половить рыбу.
Можете себе представить? Это что, это, это, это крепостное право? Или, ну как, как это назвать?
Це режим, який направлений на підвищення рибопродуктивності водного об'єкта. При цьому зовсім не порушуються права риболовів-любителів.
Рибалки розповідають, що за власні кошти зариблюють річку, очищують її, ночами шукають браконьєрів. А представники київської фірми масово перекривають водойму промисловими сітями, виловлюють рибу тоннами, а зариблення не проводять.
двадцять два, двадцять тонн, точніше сімнадцять вісімсот зарибку буде випускатися в Житомирське водосховище щорічно. Щорічно. Смішна цифра? двадцять тонн до осені – це двісті тонн риби. Це смішна цифра?
Они выловят рыбу, и завтра мы этой киевской фирмы не найдем. Э, чиновники говорят, что потом они что-то привезут. Вы сначала дайте, вы сначала дайте. Хотя об этом вообще не ведется речь. Они говорят, что в течение года, может быть, давайте сделаем какую-то там группу. На самом деле это простой, нормальный э, беспредел. Это кто-то получил хорошую взятку, получил официальный документ. Здесь э, было это узгоджено тоже, поверьте мне, не бескорыстно, я уверен в этом.
Протягом усієї суперечки активісти вимагали від начальника управління водних ресурсів області скасувати такий режим підвищення рибопродуктивності. Представники київської фірми, яка проводить промисловий вилов в Тетереві, на акцію рибалок не приїхали. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
І ще про особливі події, факти в нашому краї. Звання «Почесний громадянин міста Житомира» посмертно присвоєно патріотам України Олегу Ольжичу, Миколі Сціборському, Сергію Корольову та Андрію Виноградському. На Житомирщині пройшов всесвітній біг заради гармонії, який стартував у День Незалежності України в Рівному. В Житомирі введено нову форму оплати за проїзд у громадському електротранспорті. На водоймах області з учорашнього дня перестала діяти заборона на вилов раків. Древній Коростень наступної суботи запрошує на восьмий міжнародний фестиваль дерунів. Статистика говорить, без рецепта купують ліки в Україні близько сорок відсотків дорослого населення, а займаються самолікуванням понад п'ятдесят відсотків людей. І хоча Мінохорони здоров'я постійно попереджає про небезпеку, пов'язану із самолікуванням, наші громадяни все одно досить часто купують собі ліки без рецепта і консультації фахівця. Чому ж вони вдаються до самолікування, ми дізнавалися під час опитування.
Як ви ставитесь до самолікування? Чи займаєтесь ви самолікуванням?
Я розумію, що це неправильно, але часто так роблю. Причини різні. Часу немає, бо мама хвора лежача, або неповна довіра лікарям.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Займаєтесь самолікуванням?
Да.
З яких причин?
<laughs> Інтернет, інтернет. Е, дуже багато є відгуків про це і лікуємося.
Довіряєте?
Не дуже. Довіряємо дуже хорошим лікарям. Тільки.
Негативно.
Не займаєтесь самолікуванням?
Займаюся, але воно нічого не подає.
Як ви ставитесь до самолікування? Чи займаєтесь самолікуванням?
Займаюсь, тому що не довіряю лікарям. Іноді.
Я сам лікуюсь, смотря якими методами. Якщо народними, то можна.
Чи займаєтесь ви самолікуванням?
Не можу вам сказати. Ну, в принципі, займаюся.
А чому? З яких причин?
А, <laughs> є такі питання, які, в принципі, можна і самому вирішити. Дивлячись, яке захворювання, тому дивлячись, виходячи з цього.
Сама себя лечу.
А вдало не було ніяких таких випадків? Що...
В смысле?
Довіряєте собі в цьому плані?
Ну, не совсем, я же не специалист. И у меня нет этого медицинского образования. Но медицина настолько дорога, что приходится самому лечиться.
Нужды пока нет в этом.
Да, очень-очень редко бывает такое, когда можешь себе сам что-то прописать. Но в основном, да, здоровый образ жизни, здоровое питание – это самое лучшее лечение.
Негативно.
А чому?
Ну, тому що в наш час треба тільки йти до лікаря, тому що є такі хвороби, які дійсно мутанти.
І трохи незвичайного. Українські археологи під час розкопок у Сокальському районі на Львівщині виявили на глибині один метр колишнє житлове поселення, а в ньому рештки унікального ткацького верстата, вік якого, за оцінкою фахівців, не менше як дві тисячі років. На думку вчених, тодішні жителі цього поселення мали вельми жваві торговельні стосунки з Римською імперією. Це була програма «Особливе про особливі події і факти», яку ми щоразу дублюємо на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра!